А я хочу запросити Тараса Бебешка зараз, і це було чудове інтерв'ю про мистецтво плетіння мережева, про важливість пустих місць в цьому мережеві. Ну і, звичайно, того, хто ці місця зможе бачити, може бачити. Чи я можу дати мікрофон? І про зв'язок у нашій множинності. Розмаї, як каже пан Тарас.
Я ще хлопець ого, я ще дійду. Ви знаєте, дивлячись на різних людей, на розмай думок, опіній, побудов, конструкцій, котрими завжди славилася Україна в різні часи, починаєш розуміти, що основне надбання, те, що є в українства, це не ресурси. Ресурси – це пусте, ніщо. Головне – це звідки ці ресурси беруться. Вся економіка давно вже і філософія перестала займатися ресурсами. Вона дбає про джерела, звідки беруться ресурси. Це називається в економіці активи. Ми є величезний невичерпаний актив. Управління, керування, плекання активів. А між іншим є таке колосальне визначення, котре я завжди наводжу в своїх виступах, котре зробила група фахівців Організації Об'єднаних Націй, System of National Accounts. Активи як вмістилище майбутніх благ. Відтак вони ці, ціни не мають, а мають лише оцінку. Ви не можете їх продати, бо тільки ви їх починаєте продавати, вони перетворюються на ресурси. Так от ми всі разом. І сила наша, вистояння наше, тим, що ми є активом, а не ресурсом.
Ресурс можна зробити. Хто тридцять років тому думав, що Big Data стане ресурсом, яким він є зараз? Але з'явився актив. З'явилися великі накопичувачі пам'яті, з'явилися storage і таке все інше. І це стало ресурсом. Ви з активу проявився ресурс. Кожного активу можна проявити багато ресурсів і різноманітних. Земля – це актив. Якщо я її продаю, це ресурс. Але я можу годувати і себе, і дітей, і онуків, і правнуків з цієї землі. І оце дуже важливо, щоб ми завжди пам'ятали, що ресурси, вони минущі і мінливі. Сьогодні вони важливі, а завтра стануть пустим звуком. А от те, звідки беруться ці ресурси, звідки вони проявляються, от ті самі активи, котрі є головне, що є в нас в українстві. Оце дуже важливо. Я спокійно поставився, до речі, до цієї угоди з американцями, бо вона саме про ресурси, а не про активи. І якщо ми мудро використаємо цю можливість для розбудови активів України, це буде на користь всім нам. Так само на користь і на благо України стає наше, ну, скажімо так, дещо анархічне, хаотичне творення. Наша, ну, недарма Нестор Махно народився в Україні. Єдина людина, від якого князь Кропоткін брав гроші на своє життя. Ми не системні. Нам докоряють, що ми не дуже часто стаємо недержавниками. Але в цьому розмаї, утримання цього розмаю не за рахунок централізованої ієрархічної якоїсь пірамідки, надбудованої над кожним з нас, а на зв'язках між нами, на тих порожніх місцях, де плекаються активи, котрі ще не проявилися, не народилися.
Я останнім часом, так вже склалося, багато спілкуюся з нашими вітчизняними айтішниками. Вау, оце актив. І тут мова не про coding, що стосується штучного інтелекту. Ні, розмова йде вже про наступні рівні, наступні стадії, що за кодинговим штучним інтелектом, що там виникають настільки... Чому вони почали зі мною спілкуватися? Тому що дуже багато питань, на які вони вийшли зі свого боку, вже виходять за межі простої математики, виходять за межі простої, простого кодінгу, простого програмування. Це асимілятивні оборонні технології, це орфанні процесори, це речі, котрі, ну, скажімо так, наскільки мені відомо, осмисленню ще не подавалося в світі. Вони над цим працюють конкретно. І оце наш актив. Знаєте, всі звикли, що айтішники – це кодінг і циферки. Да? Ні, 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 ні. Це було, це абресурсний етап минулого часу. Зараз плекається оцей актив, котрий ще не має зиску з себе поки. Але з часом він дасть нам ту силу, яку ми втрачали, не дбаючи про власні активи, не думаючи про блага наступного періоду. Зараз або у вічності. Це дуже важлива дилема, котра, зокрема, і Святе Письмо теж відзначало, відзначаючи два тіла людських, на тіло фізичне і тіло духовне. І ми маємо утримувати це. В утриманні зв'язку цього і є наша сила. Отже, не ресурси, але активи, активи майбутнього, майбутніх перемог, майбутніх досягнень і місця для прояву ще, і ще, і ще, і ще нових активів. Оце то, що я завжди зичу своїй країні, своїм людям, своїм нащадкам і кожному з вас. Дякую.
Дякую, Тарасе.